А тим часом за океаном досить палає. Там точка кипіння зараз у Лос-Анджелесі. Це зараз епіцентр протистояння, я, мабуть, не перебільшу, із Трампом. Справа в тому, що там почали відбуватися масові протести через міграційну політику Трампа. Мітингарі вже дійшли за кілька днів до того, що палять прапори США, кидаються підручними засобами по представниках влади, поліції. Звісно, що також палять автомобілі, стріляють феєрверками по силовиках. Поліцейські відповідають жорстким затриманням, газом і кийками. На думку Трампа, це все проплачено і просто так цього не може бути. Знайомо, правда ж? Дуже така зручна позиція. Губернатор Каліфорнії натомість звинувачує Трампа у заворушеннях і називає його, цитую, не готовим до роботи в якості президента.
Was intended to help inform the judge in the resentencing of the risk assessment.
Ви можете собі уявити взагалі в наших широтах, щоб губернатор міг заявити на державному рівні таку свою позицію проти президента?
We thought that